Свіжо привезений з Європи, без пробігу та власника по Україні. Ви будете первими. Вона в нас повністю не фарбована, гарно дуже виглядає. Встановлена тут літня гума з дуже гарним протектором на легкосплавних дисках. Два електропідйомника, електрорегулювання та підігрів дзеркал, центральний замочок. Є тут крутілочка така на світ, але авто немає, тому що вона тут не, не штатно встановлена. У нас тут пробіг сто дев'яносто п'ять тисяч. Механіка п'ятиступочка, кондей, подогрівчики. Салончик у нас текстиль в дуже гарному стані, приємний на ощупь, м'якенький. Тут є така ще ніша з прикурювачем і попільничкою. Все чотенько, є E S P off. А знаєте, чому ці сидіння були відкинуті? Я вам зараз покажу чому. Тому що у нас в комплекті ще йде, йде зимова гума на штампах з гума Continental з такими ковпачками. Гарно дуже, що вона є, з гарним протектором, класно. Давайте ж покажу вам тоді багажничок, якщо ми сюди прийшли. Так, поличку ми повісимо наверх. У нас тут є домкратик, трикутничок, буксировочний крюк, вигрузка, ключ. Гарно дуже виглядає. Багажничок достатньо великий. Карта в гарному стані. Виглядає він дуже класно. Так, салончик у нас позаду класний, вообще текстиль в гарному дуже стані, є подстаканник, все чітко, дверна карта також в гарному стані, приємна така накладочка. Давайте я вам покажу зараз, що тут ще є в цьому автомобілі, що я вам забув показати. А іменно отак от оп, а тут присутній лючок. І отак лючок хлабись, оп, і уїхав. І клас, клас. І є ще очечничок такий маленький, оп, під очки, вообще чітко. Є така шторочка невеличка. Класно, все працює. Оп, можна закрити, можна на провітрювання відкрити. Так, хоп. Клац, і воно відкрилося чітко. Так, хоп. Закрилося все. Все чотенько. Реально класний автомобіль за такі кошти. Коштуватиме він шість триста. Так що ось такий гарний варіант не з'являється на AutoPOINT. Ми знаходимося місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Завітайте до нас для тест-драйва, для детального огляду. Всім гарного дня!